Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В цьому відео будемо говорити про зміни, які будуть введені в гру разом з шістдесят третьою версією. Насамперед це п'ятизіркові загони, в загальному розповім, які це будуть загони, їх характеристики, прокачка і інші нюанси. Ще буде трішки інфи по подіях та нових героях, які вже скоро вийдуть в грі. Також наперед вибачте за мій голос, бо трішки прихворіла. Найперше, що розпочну щодо івентів, це те, що в календар разом з шістдесят третьою версією гри знову внесли зміни. Додали таверну легенд. І вона буде з дев'ятнадцятого по двадцять друге грудня. Також в таверні легенд з'являться представлені нові герої Саторі та Норман. Це буде нова сім'я чемпіонів. Також цього місяця з двадцятого по двадцять четверте грудня стартує нова подія Вежа сови. Або навіть це можна не назвати новою подією, а просто різновид вежі. Будуть додані нові герої сови, поки є відомо про п'ять п'ятизіркових героїв, одного чотирьохзіркового та двох трьохзіркових героїв. Але я думаю, їх з часом буде більше. Щодо проклять на героях при проходженні, то відомо, що герої сім'ї сови витримують п'ять проклять, а всі інші герої два прокляття. Отож вже зовсім скоро будемо проходити. Поповнення новими героями буде знову в сім'ях оленів та ведмедів, в квесті Альянсу Битва лицарів. Сам квест мав бути цього місяця, але його відмінили, натомість поставивши вище згадану вежу сови. Ще стало відомо, що з восьмого січня по четверте лютого з'явиться сезон любові. І ось таких трьох п'ятизіркових героїв додадуть до цього івенту. Ще будуть оновлені боси при проходженні івенту і будуть оновлені нагороди, якщо купувати підсилення. Також до таємниць опери додадуть нового п'ятизіркового героя та трьохзіркового. Ну і В Т К в стороні не залишиться, знову очікується новий п'ятизірковий герой. Думаю, знову це буде щось імбалансне, як і попередні рази. А тепер сама цікава новина, що ж там п'ятизіркові загони. Про п'ятизіркові загони я планувала раніше зробити окреме відео і розповісти, що та як, але інформація по них дуже часто змінювалася. І якби там просто цифри мінялися, то це одне, а це були більш кардинальні зміни. До прикладу, п'ятизіркові загони мали бути п'ятдесятого рівня, але будуть поки що тридцятого. Але прокачка п'ятизіркового загону до п'ятдесятого рівня була рівносильна прокачці чотирьохзіркового загону тридцятого рівня стосовно експірієнсу. Я сиділа це все вираховувала і даремно. Також було на загони чотири пасивки, а стало десять, зовсім інших і так далі. Не буду все це тут перераховувати, це не має сенсу. Це так для прикладу. Поки що інформація по п'ятизіркових загонах наступна, і це все вступить в дію вже дев'ятнадцятого грудня. Звісно, зміни ще можуть бути, але думаю, що вони будуть помірні. Я думаю, що ця ідея визрівала в розробників вже давно, адже логічно, якщо є п'ятизіркові герої, то мають бути п'ятизіркові загони. Головне, щоб не зробили шестизіркових героїв після цього, бо це вже буде перебір.
Але якщо серйозно, то чисто моя думка, що трішки вони запізнилися з цією ідеєю. Поясню, чого я так вважаю. Якщо гравці, які тільки-но докачали ті чотирьохзіркові загони до тридцятого рівня або докачують, і тут на тобі вийшли п'ятизіркові. І давай все по-новому починати, або обмінювати їх, і така можливість теж є, про це розкажу трішки згодом. А качаються загони дуже довго, там і ресурсів багато потрібно, і експірієнсу. Але давайте про все по порядку, скільки триватиме прокачка, якими будуть загони та їх характеристики. Легендарні загони матимуть тридцять рівнів, і при прокачці вони даватимуть покращення показників атаки, захисту та життя і одинадцять відсотків генерації мани та пасивку. Давайте подивимося на пасивки, які будуть давати загони. Всього є десять пасивок, я зробила ось таку табличку по пасивках. Тут назва пасивки та що вона даватиме, який ефект. Наприклад, ось перша пасивка – додаткове лікування. Даватиме плюс п'ять відсотків до здоров'я при зціленні. Тобто, коли відхил буде отримувати герой, який використовує загін з цією пасивкою. Схожі пасивки – це підсилення захисту атаки, є ще пасивки на шанс критичного удару і шанс протистояти недугам та інші. Далі я зробила ось таку табличку з загонами, які будуть додані. Тут є назва загону, приналежність до класу, є десять різновидів, так як і класів в грі. Кожен загін належить до головного класу та другорядного. Наприклад, ось загін Величний Мінотавр має головний клас варвара і другорядний друїда. Далі показано, скільки атаки, захисту та життя даватиме загін і яку пасивку він матиме. Нагадаю, що цифри ще можуть бути змінені, адже це попередня інформація. Загони можна використовувати на будь-яких класах героїв, але вони дають ще додаткові підвищення характеристик та якраз ось ці пасивки, якщо використовувати їх для героїв відповідних класів. Якщо загін і клас героя співпадають і загін тридцятого рівня, то ще додатково герой отримує шість відсотків атаки та захисту та п'ятнадцять відсотків здоров'я. Тобто той самий величний мінотавр перший в табличці загін матиме не двадцять сім відсотків атаки, а тридцять три, не двадцять відсотків захисту, а двадцять шість відсотків, і здоров'я не двадцять п'ять відсотків, а тридцять один відсоток. Отож, краще ставити загони відповідно до класу героя, тоді це буде ефективніше, і на це і є розрахунок. Звісно, як на мене, це трохи і мінус така прив'язка, адже весь час виходять нові і кращі герої, зв'язки по героях теж відповідно змінюються, і поки прокачати загони по класу на одного героя, а качати загони це ще те задоволення, і ресурсів купа, і експірієнсу, то може бути, що вже з'явиться кращий герой, хіба що клас співпаде. А тепер саме цікаве, де ловити і як качати. Буде спеціальний портал, тобто вікно виклику, де можна буде ловити загони. Поки що шанси є такими: сімдесят три відсотки рідкісний загін, чотирнадцять відсотків епічний та три відсотки легендарний. Також у вікні не буде загонів магів, ніндзя і стіксу. Вартість виклику триста самоцвітів одна спроба і дві тисячі шістсот ікс десять. Також відомо, що епічні жетони загонів не можна буде використовувати для виклику п'ятизіркових загонів. Я думаю, що згодом може з'явитися жетон для п'ятизіркових загонів, або тільки за самоцвіти буде доступний виклик. Далі є ще один цікавий момент. Чотирьохзіркові загони можна буде перетворити на п'ятизіркові в казармах. І здавалося б, все тут чудово, але чотирьохзірковий загін має бути двадцять шостого рівня. А після перетворення отримуємо п'ятизірковий загін першого рівня. Перетворювати загін можна буде раз в двадцять вісім днів, і кожного разу чотирьохзірковий загін має бути вищого рівня. Тобто на друге перетворення треба буде зляти чотирьохзірковий загін двадцять сьомого рівня і так далі. Після п'ятого перетворення чотирьохзіркові загони мають бути тридцятого рівня. А ще за перетворення будуть стягуватися ресурси двісті ка заліза і триста емблем основного класу загону. Тепер прокачка. Прокачувати п'ятизіркові загони потрібно буде залізом, а не їжею, тобто вже легше, а то і так все навантаження йде в більшості на їжу. Також значно зменшився experience при прокачці. Якщо перший рівень чотирьохзіркового загону це чотириста п'ятдесят одиниць, то п'ятизіркового двісті. Останній рівень чотирьохзіркового три тисячі дев'ятсот п'ятдесят experience у, то п'ятизіркового тисяча шістсот. Також заліза потрібно буде менше для прокачки п'ятизіркового загону, ніж м'яса для чотирьохзіркового. Ще кожного десятого рівня при прокачці буде стягуватися певна кількість емблем головного класу. Наприклад, десятий рівень двадцять п'ять, двадцятий рівень п'ятдесят емблем. В загальному на повну прокачку піде ще двісті емблем основного класу. Ось така інформація по загонах. Звісно, по характеристиках вони вже потужніші за чотирьохзіркових, ще пасивку можуть мати додатково, але якщо, наприклад, потрібно накинути ману героєві, то все ще ефективніше використовувати загони магів чи циклопів, вони двадцять відсотків генерують, а п'ятизіркові тільки на одинадцять. Тож багато інформації, є над чим подумати, вже більш-менш чіткіша картина буде після виходу загонів. І, звісно, як я вже казала, можуть бути ще зміни по загонах, адже це нововведення і хоч це все теститься, але десь якийсь дисбаланс може бути. Також є ще зміни в Академії героїв, і вони, думаю, теж спровоковані виходом п'ятизіркових загонів, щоб було швидше качати. Зміни стосуються створення якраз загонів. Отож на другому рівні Академії є зміни. Там можна робити однозірковий загін. Це коштувало п'ятдесят рекрутів, а тепер буде коштувати тільки п'ять. Тривалість цього процесу була дев'ять годин, а стала шість годин.
Те, що можна пропустити вироблення загону за самоцвіти, теж зменшили, але я це не буду озвучувати, це все одно багато, і взагалі я не знаю, хто цим користується. Як на мене, це марна трата самоцвітів. Далі на четвертому рівні можна зробити двохзірковий загін, це коштувало сто рекрутів, тепер лише десять. Взагалі дуже відчутна різниця. А тривалість була двадцять одну годину, стала дванадцять годин. На шостому рівні трьохзіркові загони в нас є, коштувало сто п'ятдесят рекрутів, стало п'ятдесят. І тривалість з двох днів дванадцяти годин стала двадцять годин. І дев'ятий рівень тепер потребуватиме не двісті рекрутів, а сто п'ятдесят, і не сім днів, а чотири дні. Я особисто іноді використовувала шостий рівень, якщо були зайві ресурси, бо experience у з трьохзіркового загону більше. Тепер це буде дешевше і швидше. Отож, друзі, пишіть, як вам вся ця інформація щодо загонів і як в загальному така задумка від розробників. А на цьому у мене все. Якщо це відео було корисним і сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!